Привіт, хлопці та дівчата! Давайте поглянемо, що я сьогодні приготувала на заняття. Це геометричні фігури. Як вони називаються? Це круги та овали. Давайте їх назвемо. Жовтий круг, червоний круг, синій овал, зелений овал. І зараз ми з вами пограємо в гру «На що схоже?». На що схожий жовтий круг? Так, на яблуко. Давайте перетворимо жовтий круг на яблуко. Для цього я спочатку намащу його клеєм та приклею на тарілочку. Беремо пензель, змочуємо в клей та намащуємо наш, наш круг клеєм. Притримуємо пальчиками, щоб він у нас не зміщувався. І ретельно намащуємо весь круг. Приклеюємо на тарілочку та за допомогою серветочки прибираємо зайвий клей. Чи вже схожий круг на яблуко? Ні, ще не схожий. Давайте домалюємо йому хвостика та листочок. Малювати можна фломастерами, олівцями або фарбами. Так, є в нас листочок. Оп. Ось, тепер жовтий круг схожий на яблучко. На що схожий синій овал? Правильно, на сливу. Давайте перетворимо овал на сливку. Так само приклеюємо на тарілочку, витираємо зайвий клей та домальовуємо хвостик та листочок. На що схожий червоний круг? На помідор, правильно. Приклеїмо червоний круг, домальовуємо йому зелений хвостик, і в нас вийшов помідор. На що схожий зелений овал? Так, на огірок. Останнє перетворення, і ось ми вже маємо гарненький огірочок. Ось такі чудові аплікації в нас вийшли. Діти, а скажіть, будь ласка, чому яблуко і сливку я поклала на одну тарілочку, а помідор і огірок на іншу?
Чому так? Тому що помідор і огірок – це овочі, вони ростуть на городі, а яблуко і сливка – це фрукти, вони ростуть в саду на деревах. Тому в нас дві різні тарілочки з овочами та з фруктами. Чекаю на ваші аплікації. До побачення!